Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. До нас сьогодні на заняття завітав песик Гудзик. Він дуже хоче, щоб ми намалювали йому друга і приніс для цього дві кришечки. І виделку. Спробуємо допомогти песику Гудзику. Спочатку ми намалюємо фон нашому малюнку. Вибрала блакитну та жовту фарби. Будемо малювати котика. Перша кришечка буде голова котика, друга кришечка буде тіло нашого котика. Тепер олівчиком малюємо голову, тіло, домальовуємо вушка і хвостик. Виделкою помаранчевої фарби розфарбовуємо нашого котика. Котики пухнасті, тому у нас виходить така пухнаста тваринка. Щільно замальовуємо голова, тулуб. А тепер губкою розфарбовуємо вушка та хвостик. Олівчиком малюємо очі. Котик буде у нас спати, носик, щічки, вусики і язичок. Наш котик готовий. Песику Гудзику дуже сподобалося з нами малювати. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення. Дякую за увагу.